Слава Україні! Ситуація в Одесі та в Одеській області 4-5-0, не дивлячись на активність ворожої авіації. Ми з вами зранку говорили, що саме так протягом дня буде і відбуватися. Не виключення, звичайно, і день наступний. Війна триває. Ракетоносії в морі, і це зрозуміло. Загроза є ракетна і авіаційних ударів. Ворог не полишає планів на Одесу, імітують створення чергового джерела напруження у так званому Придністров'ї. І війна. Війна по всьому фронту. Найгарячіші, найспекотніші ділянки. Там, на сході. Але і південь, але і північ. Війна. І ми робимо свій одеський внесок в нашу спільну перемогу. Цей внесок в роботі кожного з нас на своїй ділянці фронту. Щоб не відбувалося, які зміни б не відбувалися, але ми залишаємось єдиними у головному. Перемога, перемога і ще раз перемога. І здобуття миру. Не забувайте, якою ціною дістається нам ця майбутня перемога. І, власне, хотів би сказати про ще одне. Ми знаємо, що таке свобода. І буду просити вас, дихайте цією свободою. Відпускайте себе до цієї свободи, до власної свободи. А також бути чесними до себе. Бо якщо будеш брехати самому собі, ну хто ж із тих, хто поруч, потім нам повірить. Ну і, звичайно, я не забуду і обов'язково кажу про кохання. Кохання до тих, хто є поруч. Тому що якщо ти не любиш тих, хто поруч, то що ти взагалі можеш зробити у цьому житті? Без кохання до рідних, до близьких, без любові до рідної землі не буде в цьому світі нічого і нікого. Ну і звичайно, дихайте наповну. Дихайте наповну життям, наскільки є така можливість саме сьогодні, під час воєнного лихоліття. І тримаємо стрій. Заради дітей, заради коханих, заради України. Слава нації, смерть ворогам! Тримаємо стрій. Завжди поруч ми один з одним, плече до плеча, щоб не відбувалося. Ніхто не полишає свій фронт. І посміхніться обов'язково.